Е, якщо говорити про кінематограф, то е, значить, я вже говорив, мабуть, чи не найбільше мене хвилює питання е, підбору акторів, а, а також навчання акторів. Тому що таке буває, що людина приходить і начебто в школі вона би там за якусь, там, за якийсь період мала би навчитись е, правильно виконувати ту чи іншу роль. Однак, на жаль, мені здається, що і викладачів талановитих, ну я не можу стверджувати на всі сто відсотків, але чомусь якось так трапляється, що в наших фільмах короткометражних чи там, чи повний метр, я не бачу хорошої акторської гри, на жаль.
А мене турбує питання мови. Ну, типу, двадцять перше століття, а в нас і досі, ну, типу, режисери якоюсь котляревщиною своїх персонажів змушують говорити. Ну, этого мені не понять.
Так, я теж думаю, що це проблема відповідності сучасної української мови тому, що як її подають в кінематографі, в фільмах. Це дуже сильно різко б'є по вухах, якби, ну, це, скажімо так, в лупках. І е, це аж ніяк не приваблює глядача. Але, ну, знову ж, я скажу ще раз, що не бачу в цьому великої проблеми. Думаю, що років п'ять і у нас і так все дуже непогано зараз за роки, за, за рік другий буде, буде, але через п'ять років буде взагалі найкраще. Так, я дуже сильно збиваюсь, не, не гайдай мене.